Вітаю! Сьогодні ми розглянемо питання щодо сплати земельного податку у разі придбання на підставі договору купівлі-продажу орендованої земельної ділянки державної або комунальної власності. Відповідно до норм Податкового кодексу України, плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності. Земельний податок – обов'язковий платіж, що справляється з власників земельних ділянок та земельних часток паїв, а також постійних землекористувачів. Орендна плата – це обов'язковий платіж за користування земельною ділянкою державної або комунальної власності на умовах оренди. Пунктом двісті шістдесят дев'ять один статті двісті шістдесят дев'ять Податкового кодексу України встановлено, що платниками плати за землю є платники земельного податку, а саме власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі, яким відповідно до закону надані у користування земельні ділянки державної та комунальної власності на правах постійного користування. Платниками ж орендної плати є землекористувачі, орендарі земельних ділянок державної та комунальної власності на умовах оренди. Відповідно до статті сто двадцять п'ять Земельного кодексу України, право власності на земельну ділянку, а також право постійного користування та право оренди земельної ділянки виникають з моменту державної реєстрації цих прав. Право власності, користування земельною ділянкою оформлюється відповідно до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Частиною першої статті дев'ять Закону України про оренду землі визначено, що орендар має переважне право на придбання у власність земельної ділянки у разі її продажу, за умови, що він сплатить ціну, за якою продається така земельна ділянка. Якщо відповідно до закону орендар не може набувати у власність земельну ділянку сільськогосподарського призначення, він може в порядку, визначеному Земельним кодексом, передати своє переважне право купівлі такої земельної ділянки іншій особі, яка відповідно до закону може набувати у власність таку земельну ділянку. У разі продажу земельної ділянки на земельних торгах реалізація переважного права купівлі земельної ділянки на земельних торгах здійснюється на умовах та в порядку, визначених статтями сто тридцять п'ять, сто дев'ять Земельного кодексу України. Договір оренди землі припиняється, зокрема, у разі поєднання в одній особі власника земельної ділянки та орендаря. Під пунктами А і Б пункту двісті вісімдесят шість крапка один статті двісті вісімдесят шість Податкового кодексу встановлено, що підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру, а також дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Враховуючи наведене, юридична особа, яка придбала орендовану нею земельну ділянку державної або комунальної власності на підставі договору купівлі-продажу, сплачує земельний податок з дати державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку. До дати державної реєстрації права власності на земельну ділянку юридична особа сплачує орендну плату відповідно до договору оренди землі. На цьому все. Дякую за увагу.